Влад, привіт! Що це за красота тут у нас на продажі?
Привіт! У нас сьогодні дизельна Jetta, рідкість, бо зазвичай всі бензинки, а це дизель 1.6, комонрейловський мотор, надійний, витривалий, ремонтопригодний. Пробіг 140 тисяч, 16 року, 10 600 вартість автомобіля. Дуже гарно виглядає білий колір, парктроніки, автомобіль не фарбований, це не биток, так, це Європа.
Це Європа. А ну що там?
Стандартні фольксвагеновські диски, але дуже гарні, на гарній гумі.
Що там всередині?
Що там всередині? У нас є люк, дуже круті комбіновані сидіння. У нас є автосвітло, автодощ, Webasto, додатковий обігрів, двохзонний клімат, гарне кермо, мультимедіа.
А що про коробку скажете?
Парктроніки у нас вкруг, так, і задні, і передні. Коробочка надійна, не доставить вам ніяких проблем, особливо на такому пробізі. Задній ряд сидінь, всі карти, потолочок, всі сидіння, підлокітники, все в дуже гарному стані, як бачите. Не зашарпане, не поцарапане, не просиджене.
Підкурювач, якщо треба.
Да. Повний електропакет з дзеркалами, з підігрівом. Вмісткий багажничок, я б сказав би, доволі вмісткий. Складаються сидіння другого ряду. А що у нас є запаска? Нема запаски.
О, є.
Так, є запаска, домкрат, ключ.
А що по ціні?
Ой, я вже забув, 10 600?
Да.
10 600 ціна. Приїжджайте до нас на тест-драйв. Працюємо кожного дня без вихідних.
Машинка має два ключі. Тут власники постарались, вона максимально повністю обслужена, тож вам не прийдеться після покупки додатково витрачати якісь лишні кошти на обслуговування. Масла, фільтра замінені.
Так, машина, просто сідаєте, їдете по своїм справам. Нагадую, що можна придбати автомобіль в кредит або лізинг. Приїжджайте на тест-драйв, ми з задоволенням покажемо вам цей автомобіль.